Зустрічайте, в продажі максимально збережений, в ідеальнішому стані, свіжопригнаний з Європи автомобіль. Це в нас SKODA OCTAVIA A п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і шість, бензин сімдесят п'ять кіловат. Але тут ще встановлено газобалонне обладнання. Лонді Рензо, італійське газове класне газобалонне обладнання, можете почитати в інтернеті. Класний розхід, менше ніж бензину бере і краще їде. Давайте ще перевіримо стан лакофарбового покриття. Капот у нас сто шістдесят вісім, сто шістдесят вісім, сто сімдесят шість, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят один, сто шістдесят чотири, сто сорок шість. Заводська плівочка присутня. сто дев'яносто, сто сорок вісім, сто сорок вісім, сто тридцять сім, сто сорок шість. Зараз перевіримо лакофарбове, а далі окремо по кузову пройдемось. Подивитесь стан кузова на корозію, на сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят три, а ну і криша сто сорок два. Давайте почнемо з криші. Тут в них зачасту бувають сколіки. Сколіки, в углу корозія, абсолютно нічого немає. Переходимо сюди далі. По канту арочки також. Отут в них завжди хворі місця, бачите, все нове. По низах. Хто знає, хто цікавиться такими машинами, так поріг, поріг теж, бачите, все новеньке. Жодного мінімального навіть сколіка немає. Над молдингами так само, так само з правої сторони заводська плівочка, бачите, присутня. Тут в них також, тут в них корозія немає, все як нове. Перейдемо до багажничка. Також це зараз показую, де хворі місця в даних автомобілів. Підсвітка номеру. Все як новеньке, абсолютно. І не фарбоване. Е, паралельно комплектація є задній парктронік. Підтверджуючі документи, газ встановлювався в двадцять другому році. Весь обслужений на двісті тринадцять тисяч, зараз двісті чотирнадцять. Обслуговування газу, там вже перейдемо далі. А це вже сервісна книга по обслуговуванню автомобіля. Тут її вручну записували і все підтвердження пробігу. Також є це техогляди сто, двісті дванадцять тисяч в двадцять п'ятому році. Тут за кожен рік техогляди. Поличка в автомобільчика, бачите, присутня.
Домкрат, ключ, гак. Ще возив хтось запасний ремінь. Також з цієї сторони давайте подивимось. Тут у нас жилетка, аварійний знак, аптечка. Автомобіль від власника. Фаркопчик є. Рейлінги у нас. Заводське заднє тонування. Можете побачити задній диванчик. Все ухожене, охайне, потолочок. Чистенький, не провісає, не прокурений, не пропалений. Давайте ми ще ліву сторону не дивилися по корозії. Можете побачити також заводська плівочка на арочки, нічого нема. Поріг все заводське, над молдингами все гарно, низи крил, все абсолютно мінімальнішого, навіть міліметрового сколіка нічого немає. І центр. Все також гарно. Можете подивитися. Електродзеркала з підігрівом, передні склопідйомники, кондиціонер холодить, заправлений. Все працює. Давайте разом з вами перевіримо. Заведу машину. Також є підігріви передніх сидінь. Машинка все заводиться, все гарно. Бачите, двісті чотирнадцять тисяч рідний, підтверджений всіма документами пробіг. Давайте я вмикну кондиціонер. Подиви-, подивитись на обороти. Дивіться, зараз я вмикаю, щоб ви бачили. Вмикаємо кондиціонер. Все, обороти в нас піднялись, компресор включився. Вимикаю. І все. Компресор у нас виключився. Давайте подивимося ще. Під... А, тут е, підійди. Можете побачити, тут зачасту в них корозія буває, все також, все як новеньке. Туди можете подивитись. Це вам всі, всі хворі місця показуються. Все стан нового автомобіля, нема що казати. Також є наклейки, двадцять перший рік, сто дев'яносто дві тисячі, ремінь Г Р М замінювався. Давайте подивимось під капот.